Привіт! Вітаємо вас на другому сезоні подкасту sip&talk.
Усім привіт! Ми з Андрієм підбивали підсумки 25-го року. Можете подивитися за віконцем, яке десь тут виникне. А зараз ми хотіли б анонсувати другий сезон подкасту на 26-й рік. Буде два сезони, і зараз поговоримо про другий.
Другий. Ви пам'ятаєте, весь подкаст ми будували довкола наших особистих запитів. Чому ми взагалі його зробили? Тому що нам не вистачало нашого особистого простору для рефлексії і роздумів про професію, в якій ми в цілому працюємо. Перший сезон ми розбирали довкола нашої експертизи, довкола нашого досвіду, довкола якихось наших парадигм мислення.
Болей, бар'єрів.
Та другий сезон ми хочемо побудувати довкола маркетингу, of course, і людей у ньому.
Тому ми зараз записуємо для вас це інтро в очікуванні першої гості нашого першого випуску, яка ось-ось десь має з'явитися за дверима позаду мене. Ви можете спробувати здогадатися, хто це в коментарях.
Ми в Луцьку.
Ми в Луцьку, це вам може бути невелика підказка. Ми впевнені, що багато з вас бачили цю людину, цю спеціалістку, слідкували за її роботами і тому подібне. Тому
Весь сезон ми будемо будувати довкола людей. Перший випуск у нас буде з луцькою експерткою, з луцькою контент-крієйторкою і натхненницею. І наступні випуски будуть довкола інших людей. Ми будемо висвітлювати їхню рутину, їхнє життя, їхні погляди на маркетинг, їхній креатив і все, що нам буде цікаво. Апріорі, щоб це була така дуже невимушена, не дуже кваліфікаційна, але рефлексивна розмова з кожною з гостей чи гостя. Тому, якщо маєте пропозиції, кого нам варто було б запросити з класних креативних одиниць в Києві або в Україні, пишіть в коментарях.
перед тим, як почати цей сезон уже офіційно, ми б хотіли вам презентувати нашого...
Не презентувати, а зізнатися,
В чому зізнатися?
що у нас тепер є дуже класний партнер на другий сезон компанії Universe Group.
Ну, окей.
Ми, як маркетологи, могли би зараз красиво там сказати їхні ванлайнери, хто вони, що вони. Але скажу від себе, що це дуже класна компанія. Ми дуже тішимося, що ми стали партнерами в цьому сезоні, і він виходить, власне, за їх підтримки. Тому дуже їм дякуємо. Якщо коротко, то Universe – це дуже класна компанія, яка вже 7 років на ринку. Ви могли чути їхні бізнеси FORMA, Guru Apps, інші, бачити їхніх CEO, продактів в LinkedIn, в Instagram, тому що вони доволі медійні, постійно роблять різні проєкти, стажування. Коротше, думаю, що ймовірність того, що ви їх десь бачили, висока. Тому наша задача – це заохотити вас перейти за лінком в описі профілю, подивитися з ними, познайомитися, з ким ми заколабилися, і подивитися на їхні вакансії. Якщо це вакансії не про вас, вони можуть бути про ваших друзів, екс-колег, знайомих, і ви можете їх порекомендувати. За рекомендацією Universe дуже щедрі.
Дуже щедрий.
Ми переконалися на власному досвіді.
Так, тому рекомендуйте вакансії друзям і отримуйте за це класні бенефіти. Від себе також додам, що Universe Group дуже класна, динамічна компанія, у них дуже багато різних продуктів. Ці продукти стрімко розвиваються, в ці продукти постійно, компанія постійно скаутить класних спеціалістів, вони відкриті і до джун рівня, і до senior рівня. Ви можете, якщо ви переживаєте, що у вас недостатньо кваліфікації, ці бар'єри просто видаляйте, шукайте класну, цікаву для себе вакансію, надсилайте reply і впевнені, що з вами зв'яжуться, тому що коли як не як на початку 26-го року шукати роботу, нову кар'єру і робити step up в своєму розвитку.
Роботу. І ви про них не забудете, тому що ми в кожному подкасті будемо вам давати класні вакансії. Тому keep in touch, чекаємо на нові випуски. Дякуємо, що ви з нами. Якщо маєте будь-які питання, пропозиції, погрози, пишіть в коментарях, а ми йдемо до нашої першої гості.
Нашого першого гостя.
Всім па-па!
Пока-пока.